Вітаю, друзі! Це піта. Надзвичайно смачна булочка кулька. Улюблена їжа у багатьох середземноморських країнах. Берете таку, надрізаєте ножицями, відкриваєте кишеньку і вантажите туди смажену курку, картоплю фрі, червоний перець, томати і взагалі все, що завгодно. Овочеві салати, плов, омлет, капусту, сосиски тощо. Через свої універсальні якості піту часто називають кишенею для їжі. Так і є, дуже зручно, дуже смачно. Звісно, щоб ця кишеня з'явилася, потрібно, щоб при випіканні утворився міхур водяної пари. Ось він. Бачите, який? Тоді піта надувається так, немов її приєднали до насоса. Ніякого дива тут немає. Є декілька секретів, які гарантують результат. Я зараз з вами поділюсь. Борошно, олія, сіль і 2 склянки окропу. Надважлива деталь – кількість клейковини. Саме глютен придає тісту пружність і еластичність. Отже, для піти білка має бути більше 10 грамів на 100 грамів борошна. Звертайте увагу на упаковку. Борошно обов'язково треба просіяти 700 грамів. Сіль і кип'яток. Окріп. Розмішали. Робимо лунку ось таку. Одна склянка. Поки гаряче, розмішуємо ложкою. Одразу ж додаємо і другу склянку. І таким чином заварюємо тісто. Додаємо олії 4 столові ложки. Тісто тепленьке, можна замішувати руками. Отаке м'ягеньке. Під плівочкою чи під кришечкою півгодини. Тісто відпочило. Ніжненьке таке, м'ягусіньке. Ось таке, бачите? Ось таким тістом дуже приємно працювати, друзі. Переходимо на робочу поверхню. Припиляємо борошном. Ділимо ось навпіл. Ця відпочине ще трошки. Сюди. З цієї половинки робимо ковбаску. А з ковбаски зробимо заготовочки для піти. Колобочки. Ось так.
Серединку загортаємо ось так. Защіпляємо і робимо отакий колобочок. Отакий. Старайтеся, щоб він не був більше там 60 грамів. Краще буде підійматися і робитись наша піточка. Друзі, ще 15 хвилин відпочивають наші колобки. 15 хвилин минуло. Розкатуємо тоненько-тоненько. 14 сантиметрів діаметр і 2 мм десь товщина. Йдемо до сковорідки. Випікаємо піту, як бачите, ніякої олії. Ще одна надважлива деталь. Сковорідка повинна бути товстостінною. Чавунною краще за все. Бачили тандири, де кримські татари випікають хліб? Отож. І ще, знов-таки важливо, треба обов'язково заздалегідь розігріти сковорідку. Якщо вона не буде розпеченою, ніякої піти не вийде. Далі. Млинець на пательні. Чекаємо близько півхвилини, доки з'являться перші бульбашки. Перегортаємо млинця, щоб розігріти протилежний бік. Якщо все добре, там теж з'являться бульбашки. Бачите? Є. Все, млинець добре прогрівся. Ось, бачите? З'явились. Знов перегортаємо. Давай, давай, давай. Ось всередині млинця утворюється водяна пара. І вона починає надувати його, як насос, помпа. Все, піта готова. Давайте зробимо ще одну. Викладаємо млинець на розпечену пательню, чекаємо, доки з'являться перші бульбашки, перегортаємо на другий бік. Знов чекаємо півхвилинки. Точно не скажу, у кожного своя комфорка і своя сковорідка. Перегортаємо на другий бік.
Я трошки рухаю піту, щоб не підгоріла. Ось все, піта готова. Як тільки знімаєш її з вогню, піта починає опадати. Так і повинно бути. Все добре, кишеня вже готова. Рекомендую накрити спечені піти рушником. І знов новий млинець. Що ще маю додати? Багато хто бідкається, що піти не підіймаються. Звісно, що ні, якщо ви не користуєтесь моїми секретами. Перший, нагадую, якість борошна, тобто відсоток глютену. Другий – вага млинця 60 грамів. Не робіть їх великими. Третій – товщина млинця 2-3 мм. Четвертий – товста пательня, бажана чавунна. П'ятий – заздалегідь розпечена сковорідка. Грійте її щонайменше 3 хвилини, тобто нам потрібна висока температура. Шостий секрет – 2 переворота млинця. Дотримуйтесь моїх порад, і все буде добре. Ось наші піти. 700 грамів вийшло 20 піт. Це дуже добре. Піту можна розрізати навпіл, можна обрізати верхній край. Це за бажанням. Подивіться, скільки піт ми подаємо на стіл. Їх ми зараз начиняємо картоплею, м'ясом і овочами. Всі інші прибираємо в пакет і в холодильник. Їх можна буде використовувати щонайменше на протязі тижня. Однієї вистачить, щоб наїстися. Двох, щоб добряче об'їстися. М'ясо, картопля, перець, томат. Прикро, капусти нема, але нічого. От і все, друзі. Смачна вечеря на столі. Моїй малечі подобається не стільки їсти, скільки начиняти. Смачного всім вам! Бережіть своїх рідних, бережіть себе. До побачення! Все буде Україна!